Всім привіт, мої любі! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник, і сьогодні тут ми зібралися для того, щоб обговорити топ тональних основ на літо. Я хотіла зібрати топ п'ять, але вийшло трошечки більше, бо тональних основ у мене з'явилося достатньо багато. Всі вони круті, всі вони класні, тому давайте по порядку і почнемо з того, що я люблю най-найбільше. Те, до чого в мене тянеться щодня рука, це тональний крем від Chanel, який називається Les Beiges Tint, той, що, той, що Healthy Glow. А в мене відтінку бі двадцять, я вже вам просто вуха про нього прожужжала. Це шикарний, стійкий тінтовий тональний крем з сяючим фінішем. Просто це найкращий тональний крем, з яким ви зранку вийшли і ввечері прийшли, хоча він буде протягом дня сяючий, він буде протягом дня дуже красивим, дуже неваговим, абсолютно не відчувається. В нього таке від легкого до середнього перекриття, але досить непогано, для мене цього достатньо, і на літо він виглядає неймовірно красиво. Мені здається, і на зиму він буде виглядати досить красиво, але зараз це просто неймовірна любов. Мій літній відтіночок бі двадцять, можливо, би в такий вигляд, як зараз я виглядаю, я би взяла би і потемніше, тому що тільки вчора нанесла автозасмагу, але загалом це шикарний тональний крем, який я можу вам рекомендувати, який просто в саме сердечко. Люблю безмежною любов'ю. Саме сяючий такий, але досить стійкий фініш. Якщо вам хочеться більше матовий, але до натурального, це ARMANI Luminous Silk. Теж просто вони в мене на одній сходинці. Коли мені хочеться більш матовий макіяж, я вибираю його. Коли мені хочеться більш сяючий макіяж, я вибираю Chanel. Chanel більш легкий, от він взагалі не відчувається. Цей теж взагалі не відчувається. Але коли ви його тушуєте, ви відчуваєте, що ви трошечки щось по собі тянете. Обоє вони без ес пе еф, а давайте про Armani. Armani має такий натуральний, ближче до матового, такий, знаєте, вель... для мене це вельветовий такий трошечки фініш. Він буде сяяти, але значно менше, ніж ось цей від Chanel. Але це буде досить натурально, це буде досить стійко. Ви як вийшли зранку з ним, так ввечері повернетеся. І якщо ви шукаєте щось універсальне, щоб не дуже сяяло, щоб не дуже було матовим, це Ар-, це, це ARMANI Luminous Silk. Просто неймовірної краси продукт. Я хочу взяти ще з цієї серії консилер, тому що це просто щось неймовірне, дуже стійко, дуже красиво. Це мій тональний крем, коли я йду кудись гуляти, і мені потрібно протягом дня бути красивою, впевненою. Це тональний крем на всі випадки життя. В основному я на щодень його використовую. Цей уже для мене більше такий святковий, бо чуть-чуть більше перекриття, ніж в Chanel. Трошечки, зовсім незначно. Тут теж таке, в принципі, середнє перекриття, але виглядає просто неймовірно красиво.
Я не знаю, хто з них краще, але я думаю, що не всі люблять такий сяючий фініш, як я люблю, тому Armani от це точно буде безпрограшний варіант. Якщо ви ще його не пробували, спробуйте. Chanel, якщо ви любите сяяти, сяяти. Наступний тональний крем, бюджетний, це L'Oreal Alliance Perfect Nude, гіалуронова тональна сироватка. У мене відтінку два три, якось так він, да, два три Light. Є один величезний мінус. Вона спиртом і він відчувається, але як вона легко лежить на шкірі, наскільки він стійкий, наскільки він тонкий, наскільки він красивий. Це неймовірна тональна основа з бюджета, одна з найкращих, яку я тестувала, і вона сьогодні бюджетна буде одна, тому що саме вона у моєму сердечку, саме до неї тянеться рука. Да, я використовую її не часто, тому що тут є спирт, і я не сильно люблю пересушувати шкіру, але вона неймовірно красива. Вона дуже стійка, вона з таким легким середнім перекриттям, це реально як водичка, як сироватка, яку ви наносите на своє обличчя, тушується і спонжиком, і пензликом, і чим хочеш. Середнє перекриття можна нашарувати спокійно, вона не буде кататися по вам, вона буде красиво виглядати. І це реально крутий тональний крем з дуже легкою текстурою, яка абсолютно не відчувається. Це реально водичка-водичка. Найкраще, що я пробувала з мас-маркета. У мене є і інші бюджетні тональні основи, але їх чомусь мені не хотілося брати. От моя душа віддана саме цій, і кожного дня я, знаєте, тянуся, у мене стоїть варіант із ось цих трьох тональних основ. Саме на літо це мій топ Chanel, Armani і L'Oreal. Це топ три моїх тональних основи, тому що легке перекриття по відтінку мені класно підходять, вони всі більш-менш схожі, неймовірно класні, кожен з них по-своєму. Давайте ми, знаєте, і засвочимо, да, отак потрошечки. У вас буде окремо підставлене відео з нанесенням, але хочу, щоб ви побачили, наскільки вони всі між собою схожі або не схожі. От L'Oreal навіть темніше за Armani. А L'Oreal от зараз мені прям круто, вона з таким оливковим підтоном, тому вона просто ідеально мені підходить. Далі буде теж тональна основа, яка мені зараз ідеальна. От, дивіться, Chanel самий світлий, бі двадцять самий світлий. А далі у нас Armani у відтінку чотири і п'ять теж класно мені підходить, він такий персиковий. І L'Oreal самий-самий темний, два три. От того я його і люблю зараз на літо, і він дуже стійкий, він дуже комфортний, ви теж зранку як з ним вийшли, так і прийшли. Далі теж мій тональний крем, тому що це аж відтінок шість, це Hourglass. Я купила його після того, коли подивилася відео ем, Хейлі Бібер, я просто її обожнюю, і вона постійно показує цей тон, я собі його придбала. Скажу так, це не для розширених пор. Дивіться, він от такий по відтіночку, дуже схожий по відтінку з Chanel, але трошечки більш персиковий, він самий легкий. Це саме легке перекриття порівняно з всіма, от прям супер-супер легке. Зараз він на мені дуже гарно виглядає, але якщо у вас широкі пори, не можу радити, тому що були дні, коли він мені западав в пори, і якось в мене до нього після того не тянулася клас, я влізла своїм колечком в тональний крем, після того в мене до нього не тянулася рука. Оце такий єдиний нюанс, але <clears throat> він лежить досить гарно, дуже легке перекриття, саме легке перекриття серед цих всіх тональних основ, які я показала, і він в мене стоїть на четвертому місці. Крутий тональний крем на літо, на зиму, але з максимально легким перекриттям. Просто реально тінт вуаль. Але дуже от Hydration Skin Tint, реально Hydration, ви не будете не матова. Я сьогодні припудрилася прям супер, так, бо я зараз ще йду на масаж. А, все красиво, все круто. Хочеться <clears throat> чуть-чуть, щоб він був більше, знаєте, не западав в пори. От якщо б він не западав би пори, йому було б, він десь був би схожий на Chanel. Але менше перекриття, чуть більше з ним геморроя, може іноді лягти полосами, якщо тушувати а, пензликом, якщо тушувати спонжиком, взагалі ніякого відтінка не залишається, але він дуже класний. От зараз подивіться, як в мене гарно виглядає шкіра, сяюча, дуже круто. Ставила на одну сходинку, це бі бі і сі сі крем від Erborian, без них просто нікуди, я їх обожнюю, постійно в мене є. Класно, що є ось такі мініатюрки, дуже зручно брати з собою. А, просто використовувати, тому що у всього є термін придатності, він буде самий сірий серед всіх. Це відтіночок нюд, я не буду свочити сі сі, тому що сі сі він підлаштовується під ваш колір шкіри, він з зеленуватим підтоном. Так, це у нас L'Oreal, це у нас Armani, Chanel, Hourglass і Erborian. Всі вони, бачите, різні по відтіночку. Все залежить від настрою, від погоди, від кількості автозасмаги, яку я нанесла сьогодні. Але це надзвичайно легкі тональні основи. У нас у бі бі є ес пі еф двадцять, це дуже мало, у сі сі двадцять п'ять дуже мало, але добре, що є. Це тональна основа, якщо ви її не пробували, її варто спробувати. Хоча б один раз в житті засіб від Erborian треба спробувати, бо це сама безпроблемна тональна основа. В дорозі, в відпустках, на щодень. Настільки безпроблемної тональної основи в мене просто за всю, за весь мій досвід ніколи не було. Тому що її хоч пальцем, хоч спонжиком, хоч пензликом, ну взагалі ідеально пальцем наносити, дуже економічна, а таке від легкого до середнього перекриття, дуже комфортна, ніколи полосами з вас не зійде, ніколи не буде якоїсь відмінності, що ви тут нанесли, тут не нанесли. Вона настільки підлаштовується, вона настільки натуральна, красива. І всі дівчатка, які купили по моїй рекомендації, коли нам Основній сторінці була знижка, можна було використати промокод. Всі мені написали суперпозитивні відгуки з тих, хто не пробував, сказали, що це супер, це дуже круто. І якщо ви ще з тих людей, хто не тестували Erborian, просто у вас немає вибору, потестуйте. Це неймовірно круто, легко, сама безпроблемна тональна основа — це Erborian. топ п'ять, і зараз ще два додаткових засоби, до яких в мене періодами тянеться, періодами не тянеться рука, і я не знаю, як це пояснити. Я ще сьогодні показала би і Шарлотту, але вона в мене новенька, тому треба ще потестити. Так, перший тональний крем — це ось такий Les Beiges від Chanel. Ніби все круто, але він дуже світлий. Я його перекупила в дівчинки, він просто неймовірно світлий, білий для мене. Мені постійно треба його мішати з чимось, мене це дуже сильно злить, тому я <clears throat> мало ним користуюся насправді, але в ті дні, коли я світла, осінню, зимою, я думаю, його використаю, дуже легке зволожуюче покриття. Але чи захочу я його повторити? Напевно, що ні, бо мені набридло тушувати колір. Я маю забути про це, наскільки мені треба підбирати колір, наскільки мені не підходить, і після того мені захочеться повернутися. Але він крутий. Якщо ви хочете саме легке покриття на літо, це ось цей. Він дає сяючий фініш, але він не жирний. От, наприклад, Hourglass, він жирнуватий. Ось цей абсолютно не жирний, цей просто як водичка, яка поглинеться і залишить такий сяючий, знаєте, як після сироватки з гіалуроновою кислотою. Отут буде такий ефект, як після сироватки з гіалуроновою кислотою, тут ні. Тут буде такий прям сяючий маслянистий ефект в Hourglass, але дуже красивий тінтовий. Для людей з сухою шкірою Hourglass буде космос. Якщо моя, до речі, шкіра комбінована, схильна до жирності літом, до сухості вона в мене не схильна, вона просто комбінована, може бути десь там чуть-чуть стягнутість відчуття і тому подібне. Тому всі ці тональні основи мені завжди гарно підходять і блиск на шкірі мене не смущає. Я знаю, що є люди, яких це смущає, мене абсолютно не смущає, я до цього дуже спокійна. І останній це Estee Lauder Futurist, Futurist Hydra. Шикарний тональний крем, <clears throat> але тут теж залежить все від настрою. От він такий самий холодний і відносно світлий серед всіх, але теж мій, скажімо так, не літ, не зимовий відтінок. Зараз я розтушую, у мене взагалі зимових не залишилось. Ось так хочу тут вам все підтушувати, щоб ви хоч трошечки могли побачити відтінки. Ну, от якось ось так. А, всі ці відтіночки. Футурист, він у нас самий такий, якийсь, знаєте, як базовий. Він і не матовий, і не сяючий, і достатньо стійкий, і дуже багато людей його люблять, і ес пе еф сорок п'ять дуже круто на літо. Напевно, треба заставити себе ним покористуватися зараз літом, бо ес пе еф сорок п'ять, тридцять п'ять мілілітрів. У мене у відтінку один дабл ю два Sand називається, класний тональний крем. Іноді може підкреслити шалушинки. От його мінус.
Він може їх підкреслити. Не знаю, з чим це пов'язано. В ті дні, коли він підкреслює, я відразу не хочу ним користуватися. Перекриття в нього саме щільне серед всіх інших тональних основ. Хоча він теж середнім перекриттям, він не дуже щільний, я не люблю щільні тональні основи, але він перекриває досить впевнено, досить гарно, і це святковий тональний крем. На щодень такого перекриття мені забагато, але треба достати, нагадати собі, покористуватися, бо за Chanel і Armani і L'Oreal я забуваю про всі тональні основи, але я повернуся до нього, і всі ці тональні основи, звичайно, що ви побачите на мені в нанесенні, вони всі круті. Напишіть, будь ласочка, якою з цих тональних основ користувалися ви. Можливо, у вас є якісь свої улюблені на літо, теж, будь ласочка, напишіть, щоб я могла купити по вашій рекомендації. А це були всі-всі мої тональні основи, і консилерів в мене такого немає, що мені на літо хочеться той або той, ні, вони в мене все сезонні, а от тональні основи є. І перше — це відтінок, друге — це максимально легке покриття і сяючий фініш — це мої потреби саме на літо. І я вам дуже вдячна за перегляд. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Мені було дуже приємно провести з вами цей час. Як завжди, буду вдячна за будь-які коментарі, підтримку і підписку на канал. А всім гарного дня і до скорих зустрічей. Па-па!